Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус у одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була ж у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою, підійшла вона і каже: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені допомогла». Озвався Господь до неї і промовив: «Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї». Коли ж він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: «Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». Він же сказав: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Дорогі браті і сестри, сьогодні, з одної сторони, є таке сумне свято. Чому сумне? Бо якби ми знали Матір Божу так наживо, прожили би з нею, так, знаєте, свій так шлях, так як своєю мамою, чи своєю хресною мамою, чи як своєю бабусею, ми би зрозуміли, що то є велика втрата. Втрата для Церкви Христової, для апостолів. І навіть сьогоднішнє Успіння, воно їх зібрало, зібрало докупи. Передання говорить, що вони з різних сторін. Тільки я, знаєте, коли читав, мені так, знаєте, стало цікаво, як ж вони взнали, бо то не було ні вайбера, ні телеграма. І одне, що мені прийшло на думку, що то Бог якось так керує. То нараз є так, є багато таких речей, що здається, що ми не встигнемо, ми то не зробимо. Але кажемо: «Боже, поможи». Чи «Боже, поблагослови», чи то. І якось Бог так все керує, знаєте, складає. Вчора навіть ми верталися з реколекції з катехитами Луцького екзархату, їхали на таку духовну віднову. То я ще мав тут встигнути, знаєте, на 5-ту годину службу відслужити. А все так складається, що там у Львові то перекривається, то там, знаєте, робиться довше. Але якесь таке відчуття, що Бог то поведе, Бог то так попровадить. Не панікуй, нема чого панікувати, ти довірся. Так само, думаю, що в цьому випадку теж Бог так покерував, що вони ще змогли прийти і віддати ту шану, честь і той гідний похорон Пресвятій Богородиці. Але святе передання говорить ще іншу історію, що як Тома Запізнився тоді на Воскресіння, коли він не вірив і прийшов потім пізніше, так і цього разу теж запізнився, ми то знаємо добре, і хотів ще побачити останній раз Матір Божу, та коли відкрили домовину, то там вже, каже, передання було, лишилися тільки ризи. Навіть ми святкуємо за теперішнім календарем, то буде трохи інакше, то було 13 вересня було покладення пояса Пресвятої Богородиці. А ще буде в літі, здається, то буде покладення риз Пресвятої Богородиці. Ну, то таке, то це не дуже є суттєве. Але я маю на увазі, що сьогодні, з одної сторони, це є дуже такий сумний, сумний праздник. Але з іншої сторони, це є велика радість, тому що Богородиця не тільки виконала це завдання, яке Господь на неї поклав, і то завдання найбільше – бути Матір'ю Божою, але так само вона з душею і тілом взята до неба. То, напевне, теж для нас, напевне, би був найприємніший момент, коли ми все ж таки дійшли з Богом, ідучи цією землею, до тої вічної оселі, якої Господь нам готує. То, напевне, найбільша радість. Бо тут ми нараз, знаєте, стогнемо, подивимося ті новини, знову ми стогнемо, подивимося, скільки того зла, ми нарікаємо. І головне, що ми знаємо, як то мало й бути. Ми знаємо, якби було отак, якби було ось так, якби було ось так. То й дуже багато рецептів. Ми знаємо, як той світ зробити краще. А дивимося, що чим більше тої зброї у світі, тим гірше. Чим більше всяких таких геніальних планів, тим якось те життя закручується. І сьогодні наново Церква Божа запрошує, щоб ми так похилилися над Словом Божим, бо чуємо сьогодні про Марту і Марію, про тих двох сестер. І що цікаво, ця Євангелія читається майже в кожне Богородичне свято. І тут дуже багато є таких, знаєте, глибоких думок. У цьому коротесенькому тексті можна побачити дві такі постави, знаєте, що дуже все треба робити. Марта, що вона? Вона намагалася, коли Господь прийшов до неї додому, то щоб зробити все, щоб було гарно, щоб все було добре, знаєте, все приготувати. Знаєте, то у жінок є паніка особливо. Якби то зараз до вас єпископ приїхав, ви би що робили? Тільки взяли би свячену воду і сухарів? Та ні, та ясно, що ні, бігом чоловіка сюди бігом, бігом йому торбу, бігом його гроші, бігом його їдь туди, купуй. Одним словом, чоловіка би, напевне, голова розболілася від того всього, що він зараз має зробити, і то все бігом, і все, і відразу. Знаєте, то що десь такий стан, я колись як готувався до недільної школи, там з дітьми, такий шукав розмальовки, то знайшов, як Марта там готувала обід для Ісуса Христа. Знаєте, то на кухні то було показано. То купа баняків, все, все, все там горить, все там збігає, все там це його, а Марта, бідолаха, бігає по тому всьому. І мало того, то ще не кінець. Вона дивиться на свою сестру, яка би мала їй допомогти. А вона пішла туди, там, де виключно було тільки для чоловіків. Тільки чоловіки, як учні, могли вклякнути, чи так лягали так на боці, так на таких подушках, бо то не було столів, як то ми нараз дивимося на Тайній вечері.
І могли тільки слухати. То не було їхній простір, то був чоловічий простір. А Марія пішла і зайняла не той простір, а простір жінки то була кухня. І приходить тихенько і просить Бога, щоб Богом, знаєте, так покерувати, як то має бути. А Бог тоді говорить, що Марто, Марто, Марія вибирає кращу частку. Якщо дивитися на Богородицю, бо Богородиця теж вибрала, можна сказати, найкращу частку у своєму житті. Але чи то вона так насправді вибрала, то Бог її покликав бути матір'ю. А вона відповіла на це запрошення. І також ми на цих реколекціях там щось було, так ми говорили про праведників, знаєте, і що про те, що знайдіть такого праведника, що не треба покаяння. І знаєте, у нас така дуже гарна була дискусія розточилася, що тим праведником все ж таки була Пресвята Богородиця. І зрозуміли, що в нас, знаєте, таке простеньке є розуміння, що то таке покаяння. Покаяння – то тільки не робити гріхи, або жаліти за гріхи, або йти до сповідальниці і каятися, і вже тільки, тільки не грішити. А насправді покаяння – це відкривати своє життя на Божу дію у своєму житті. Відкривати своє життя на Боже Слово. І там ми розуміли, що як Бог діє зараз у нашому житті, то передусім через Слово Боже. Через нього Він нам промовляє, і нараз отой хаос такий, і скільки є там Бога в тому нашому хаосі, чи яку частку ми вибираємо у цьому житті. Знаєте, це дуже завжди таке розділення завжди в людини, оті матеріальні речі, ті духовні. І що цікаво, потім нараз побачимо, що частка найкраща – це коли матеріальні речі на своїх місцях, а духовні теж на своїх місцях. Щоб матеріальні речі не займали те, що належиться Господеві. І навіть сьогоднішній праздник. Ми приходимо до Господа Бога, і Він у нашому житті є на важливішому місці, на тому дійсно унікальному, яке належиться тільки Йому. Далі ми говорили, що Бог також до нас і промовляє через свою церкву. І сьогоднішнє свято Успіння теж промовляє, що теж наше життя закінчиться. І яку ми частку вибираємо, і з ким ми йдемо цим життям. І скільки би ми нараз тих матеріальних речей не збирали, скільки би ми будинків не будували, скільки би машин не купляли, все одно це треба буде залишити. І стати перед Господом Богом. І одне, що лишиться, отой цінний час, який ми проводили з Господом Богом, отой цінний час, який ми служили один для одного. І що цікаво також, колись одного разу був я на реколекціях, то реколектант намагався так коротесенько, знаєте, історію Пресвятої Богородиці розказати в загальному. Бо навіть якщо ми дивимося на свій іконостас, то бачимо, він закінчується Успінням, а починається народженням Пресвятої Богородиці. То дуже цікаво. І цей літургійний рік, він завжди, якби нас, знаєте, так веде цим нашим життям. Кожного разу ми собі пригадуємо одне те саме, що нас чекає вічне життя. З ким ми можемо йти це життя? Як його будувати? І він там цікаво сказав, Що Богородиця, коли відбулося зіслання Святого Духа, то ще треба було очікувати. Очікувати, коли Господь Ісус Христос, її Син, покличе до Царства Небесного. І якщо приблизно ті всі події відбулися десь так, як вона мала, може, 50 років, може, скількись там, то десь приблизно в 70 по 70 років вона відійшла до вічності. Отих ще 20 з чимось років опікувався нею Іван Богослов. І нараз у нас теж є таке, знаєте, відчуття, то вже треба туди. Ми не знаємо, коли треба. Нараз Господь взагалі може молодого покликати. І роздуми про смерть – це одна з важливих таких тем, які мають бути в нашому серці. Бо смерть – це тільки початок народження для вічного життя. І як ми тішимося, коли тут народжується дитина. А ще, напевне, ще цікавіше, коли чути плач, чи крики, чи шум тих дітей у церкві, хоч вони там, може, не дають нараз молитися, але все одно ми відчуваємо, що є надія в цій церкві. А тою вічністю, чи тою нашою надією, коли ми готуємося до вічного життя, то, власне, оце наше таке блаженне успення, чи блаженна та смерть, якою ми переходимо від цього тимчасового світу у вічний. Тому, ідучи на цій дорозі, Мати Божа і зараз діє, хоч вона дуже гарно співає тропарі, що вона, якби, здається, що вона залишила світ, але надалі вона тут нас провадить як своїх дітей. І цьому є докази чудотворні ікони, відпустові місця, де ми кожного разу приїжджаємо до Матері Божої і заносимо свої прохання. Але так само і ця наша вервиця, молитва на вервиці, де ми коли молимося на вервиці, нараз, здається, воно незрозуміла така молитва. Але той час, коли ми з Матір'ю Божою, дуже гарно колись я вже неодноразово це говорив, як казав Іван Павло II, що коли він став папою римським, і він відчув весь той тягар Церкви Христової, всі оті завдання, всі оті випробовування, всі оті спокуси, як йому випало на його плечі. І він каже, що я, знаєте, брав вервицю, йшов собі садочком і собі з Богородицею, це, знаєте, так. І проблеми не пропадали. Завдання теж ніхтось за мене не вирішував. Але я розумів, що я не йду сам, що мене Мати Божа провадить, дає певні вирішення тих ситуацій, певні думки, добрі поради. І цей шлях мені давався набагато простішим, набагато легшим. Тому сьогоднішнє свято Успіння хочеться подякувати, знаєте, Господу Богу за такий унікальний дар не тільки для Церкви Христової, але так для себе особисто, що Господь поділився усім, чим мав, а особливо своєю мамою. Незважаючи, що вона відходить до тої вічної радості, то вона стоїть на нашій дорозі Дає певні підказки, дає певні поради. Також не раз і, знаєте, і такі, як би то сказати, та то так ні, та то. То є, коли ми собі спілкуємося з Матір'ю Божою, багато є таких речей, що вона як мати, не раз так просто ми щось там борикаємося, вона так бере нас так за руку і далі провадить цим життям. Чи не раз ми розчаровуємося тим, вона все одно нас бере для того, щоб також нас запровадити до того неба, яке Господь заплатив на найвищу ціну. Немає вищої ціни за небо, яке Господь заплатив. Тому просімо Господа Бога і оце блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що кормили, а Христос дає дуже важливу відповідь, бо блаженні, тобто щасливі ті люди, які слухають Боже Слово і зберігаємо його в своєму серці. І зберігати у своєму серці, тобто жити цим Божим Словом. А Слово Боже завжди потребує просто в нашому житті. Потребується, знаєте, відкрити, поскладати певні речі, оці матеріальні речі. І оце стосується покаяння, де ми повертаємося назад до тої правдивої дороги, якою мали би йти до життя вічного. Просімо про ці дари. Слава Ісусу Христу!